Лиш Христі суть життя, повна радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем, бо воно Кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Доброго вечора, дорога церква. Вітаю вас. Ми не обирали час, в якому жити. Ми живемо в той час, коли йде війна, повномасштабна війна, зі смертями, з втратою будинків, з втратою близьких, з виїздом наших друзів за кордон, з виїздом наших співгромадян, які тікають від війни. І це тяжкий час для нашої держави. Кожен із нас проходить через різні випробування в цей час. При цьому не змінилися й інші складні обставини, які і до того супроводжували нас. Хтось хворіє, в когось скрутно з фінансами, з роботою, в когось переживання за дітей, за батьків. І ми живемо в цих клопотах, турботах, переживаннях, страхах. І ми можемо подібно до Йова сказати до Бога, взивати до Бога, так як це робив Йов посередині його страждань. Книга Йова, десятий розділ, з першого тексту написано: «Життя моє стало бридке для моєї душі». Ось так яскраво і так відверто Йов говорить до Бога. Він говорить, що його життя стало бридким для його душі. Нехай нарікання своє я на себе пущу, нехай говорю я в гіркоті своєї душі. Скажу Богові я, не осуджуй мене. Повідом же мене, чого став ти зі мною напрю, тобто, чого ти воюєш проти мене? Чи це добре тобі, що ти гнобиш мене? Стан серця Йова, він був в крайньому розпачі. Він був серед болю, переживань, серед страху, серед тих обставин, коли він втратив абсолютно все. Майно, достаток, дітей і здоров'я. І в нього рояться думки в голові. Чому Бог так з ним поступає? Трошки нижче він говорить: твої руки створили мене і вчинили мене. Потім ти обернувся і губиш мене. Ось це бачення Йова свого стану перед Богом, Воно викликає логічне запитання. Чому, Господи, Ти мене створив, а потім поміщаєш в такі обставини? І насправді це питання, воно переслідує не тільки Йова, воно торкається дуже багатьох людей, які стикаються зі складнощами в своєму житті. Не просто складнощами побутовими, не просто труднощами рядовими, а тоді, коли хочеться кричати в безвиході до Бога. Що можна відповісти по-людськи для Йова на його запитання? Воно звучить цілком логічно і справедливо. Але як потім книга Йова буде розкривати ось відносини між Йовом, його друзями, його сім'єю і Богом, то Бог покаже, що ці відносини вони зовсім не такі між Йовом і Богом, як Йов собі уявляв. Корінь його запитання, він є неправильним, тому що розуміння відносин між Йовом і Богом, воно по суті має бути іншим. Книга Йова – це книга, яка, напевно, найбільше показує різницю між нашим уявленням справедливості і Божим уявленням справедливості. Це книга, яка показує разючу різницю між положенням нашим і положенням Бога. Те, що ми вважаємо прийнятним, справедливим і достойним для нас, Бог на це зовсім по-іншому дивиться. Коли Бог почав відповідати для Йова, він в сорок другому розділі, завершуючи вже свою відповідь і промову, звертає його увагу на те, що Йов дивиться на нього неправильними очима, що ставлення Йова до Бога є абсолютно невірним. Він не говорить, що вибач, Йов, що я на тебе наслав це, або вибач, Йов, що я допустив, що це з тобою сталося. Бог не вибачається. Бог йому говорить про те, що він всемогутній і ні перед ким не звітується, що він є самодостатнім. Він не потребує схвалення Йова, чи мене, чи будь-кого іншого на те, щоб щось зробити.
І ось ця довга промова, яку завершив Бог по відношенню до Йова, вона змінила реакцію або серце Йова на Бога. Йов говорить в сорок другому розділі, а Йов відповів Господеві і сказав: «Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі». Тобто тотально каюсь, абсолютно і безапеляційно каюся в тому, що я говорив. Нам хочеться, щоб серед наших труднощів Бог зробив так, як ми вважаємо правильно, як нам здається буде краще. Але Бог перед нами не звітується. Бог бачить набагато більше і розуміє все набагато краще, ніж ми, тому що його думки – це не наші думки. І погляд Йова на цю ситуацію виходив із позиції саможалості. Йому стало шкода себе. Йому стало страшно за себе. Позиція Бога, вона відмінна. Бог говорить, що я знаю, як краще ти повинен довіритися тому, що я роблю. А це непросто. І коли Йов почув відповідь Бога, в нього забракло аргументів для сперечання. В нього була єдина правильна реакція на слова Бога: «Зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі». Цікаво, що після його покаяння написано, Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його. В Бога не бракує благословінь. Бог не скупий на благословіння. Але Він знає краще, що і як нам посилати. Ми можемо з цим не згоджуватися. Ми можемо казати Богові, що ми краще розуміємо, як нам потрібно. Нам почасти боляче приймати волю Бога, тому що нам хотілося б це змінити. Але Бог говорить, я знаю краще і бачу далі. Ти довіряєш мені. Прошу молитися, пропоную молитися за те, щоб наше серце, воно було впокорене перед Богом, перед Його волею, перед Його рішеннями.
Легко про це говорити, набагато важче зробити. Тому й просімо, щоб Господь допоміг нам приймати Його волю і не нарікати на те, що Він нам посилає, а благословляти ім'я Господнє за будь-якого часу. Благословінь, дорогі, з Богом.